Ну що, друзі, привезли нам на демонстрацію фірма Агротек такий комбайн нової генерації S S800. Ну, це як раніше, розумієш, 780, 680. А це S800. Зараз нова генерація йде. Ну, я його вже на фірмі розбачив. В принципі, понравилось, що такі вже защиты зробили. Тут він без цього редуктора, ну, наклонка регулюється отаким макаром. Ну, тут оці штуки, я думаю, дуже удобні. Що тут такого ще цікавого? Подивився, зайшов, заглянув, у нього решетний стан. Трошки інакше. Коробка, я так розумію, тут друга. Тут вже не йде так, як в нашому комбайні. В ротор домолот, тут у нього свій домолот стоїть. Не знаю, не відкрию, наверное. О, ні, не відкрию. Ну, бачите, тут по бокам уже такі два видуваються. Ось тут ось. Решетний стан трошки дивився. Блін, не, трохи не видно. Ага, трошки другий тут решетний стан. Ну, завтра будемо іспитувати. Ну, жатка така, як і у нас. X 630. Трошки по-другому зробили. Дивлюсь. А, тут зовсім вона по-другому зроблена. І тут ці рівніше, тут, коротше, питань цих немає, бо в нас вже ми стерли там посередині. Ну, завтра подивлюся, ж кажу. Заліземо внутрь, подивимося. Хлопці приїхали, кажуть, надо. Вже твій комбайн старенький, протестується нова генерація комбайну. Опа. Нова генерація комбайну. Як він себе проявить. Ну, хочемо якраз і спробувати. Ну тут йок макарьок, тут уже телевізори можна дивитися. Тут по комбайну. Тут, я так розумію, навігація, мультимедіа. Обалдеть. О, навігація яка прикольна в 3D. Ще не загрузилась. Цікаво. Цікаво. Кабіна трошки інакша. Шторочки. Ну, ця кабіна не максимальна, не як Кімель. З дотяжками, з масажем і тому подобне.
Новий двигун. 13,6 літра тут стоїть. 480 лошадок. По економії кажуть, що майже такий, як і S 770, ну 770 і 670. Так що камери. Ну, бляха, муха. Обалдеть. А, це так, я так розумію, це від. Ех. Клас. РТК, на РТК, ну коротше, по-модному, все по-модному, ага, це система, я так розумію. Ну, завтра підгрузимо, будемо дивитися. Коробка, я так розумію, вже, мабуть, ProDrive. Ну що, друзі, до завтра. Так, ну що, налаштовуємо. Урожайність, звісно, доволі неплоха. Ну, градом, конечно, повибивало просто капець. Пройшовся тут град і наробив, конечно, діло. Комбайн теж сам може підлаштовувати себе. Зараз ми поки розкосимо, щось подивимося, як. Тут саме був надія на цю пшеницю, невеликий кусочок, надія була, що класний результат получимо. Ну, колосків, якщо не знаю, видно буде. Дивіться, скільки колосків лежить. Просто піпець. І то. Ага, ось ось. І то. Прикольно. Ну, хоч десь підзагрузили, да? Я чи?
Ну, скільки там, під 70%, немного.
Немного.
Думало, трошки підзагрузили.
Да. Ну, зараз налаштовую. Місцями показувало навіть 10 тонн. Я офігевший був. Ось 7, воно, бачите. Так, ну що, трошки налаштувалися з комбайном. Дійсно чутніше, що він мощніший комбайн. Более краще себе показує, настраюється цікавіше, мені сподобалося цими всіма штучками гратися. На жаль, зараз тривога, так що ми нічого не зможемо налаштувати. Тут виставляєш йому ці всі показники, він сам себе підналаштовує. Камера ця, яка виставляє, щит, як вона називається?
На зерновому елеваторі.
На зерновому елеваторі стоїть, вона дивиться, все, бачите, фото таке, все на неї лежить. Отак дивиться примісі, які виділяє. Ну, коротше, такий вже тихіший.
Трішки коробка цікава. Сподобалась. Ну і на вийду на вулицю, покажу, як він. Зараз ми трошки це поле докосимо і поїдемо пробувати ріпачок згризти. Щось я, звісно, як завжди, якщо <laughs> щось приїжджаємо, то тривог не було, скільки працював недовго. А це тільки налаштувалося робить, тривога вже години дві, мабуть, не виключається. Ну, може, на ріпаку налаштуємося. Так, ну що, друзі, таке поле по пшеничці чи по ріпаку. У нас добре, зараз пройде, покажу вам. Гарне поле після ріпака. Но був град позавчора у нас вночі пройшовся. То, на жаль, измельчитель працює дуже класно. Тут теж нові ножі стоять. Нові ножі стоять, плюс разбрасыватель цей перебиває, бачите, тут в полову просто перебив все. Фу, блін. Що ж хотів показати, що, блін? Що наробив ріпак? Фу, ріпак. Ух, і закушпилив. Дивіться, потери, як тут потери зараз можна регулювати. Так що у нас, дивіться. Не знаю, видно чи ні. Видно, да? І так ось повністю. Колосків, дивіться, скільки валяється. Оце так град нам допоміг. Ось, дивіться. Не знаю, мені чи не видно, я думаю, буде видно, скільки повибивало. Хоча пшеничка стояла тут дуже гарна, хоча й получила вона тут дуже сильно по шапці. Тут така лощина, що з усіх сторін, бачите, так посадки йдуть. З усіх сторін ось йдуть посадки. Що дуже класно. Тут завжди класні результати получаємо. І після ріпака посів по нулю, висів 2 мільйона. Все, як і завжди, всі робилось. Но, на жаль, отаке погодне явище у нас. Слава Богу, хоч там, де ріпак, не прийшовся, не побило. Це одне поле зацепило градом. Комбайн, звісно, дуже сподобався. Чутно, що є різниця з нашим комбайном.
Ох, і дує, ё-моё. Ми спочатку всі косили без цих противорежущих, а зараз противорежущими. То, звісно, дуже сильно. Ви бачите, що перебиває поляк з солому, полову перетирає. Навігації, на жаль, зараз немає. Їде, жирається правіше, лівіше. Налаштовується він прикольно, нравиться тим, що виставляєш, що ти хочеш, продуктивність чи чисте зерно, і він сам себе підбирає, регулює. Тут, грубо говоря, ну, як кажуть, можна навіть не професіонала садити на комбайн, і він сам, грубо говоря, все підналаштовує. А є такі ще кабіна тут преміум, а є актимель, які з камерами йдуть. І він навіть перед тим, як заходить в масу, він, ну, сам уже переналаштовується. Ну а тут це ISO 2, по-моєму, стоїть, щас, ну, тільки доусконалене. Ну, жатка йому дев'ятка мала. Йому 12 12-метрова в самий раз буде. Даже тут понад краєм там ми йшли з краєчку, там дуже класний результат показував, 8-10 тонн. На жаль, тільки так на одному полі. <clears throat> Ну, що боженька дав, те і наше, за це вдячний. То бачу, що він іде і, ну, майже не чувствує. Нагружений там 70-80%. Всім, то йому 12-метрова жатка, я думаю, в самий раз буде. Так, зараз ми докосимо тут, а це буквально осталося. Їдемо на ріпак. Спробуємо ріпак, як він косить. Хлопці хоча не косили ще ріпак, але ми спробуємо. Двигун 13,6 літровий, я казав, 480 лошадок. Плюс-мінус, я вам скажу, як і 9-літровий по розходу кушає. Не той, що раніше, той був 13 там, з половиною літровий, то кажуть, щось апетит у нього гораздо більший був. Ну а тут дивлюся, майже такий же самий розход, як і на нашому комбайну, ну, з 9-літровим движком. Запас потужності чують, що в ньому є.
Все, переїжджаємо на ріпак. Так, ну що, поки ми тут гралися своїми настройками, дивлюся, він сам підналаштував обороти, ми там ставили 8, він 6 поставив, обороти вменшив, увеличив. Коротше, зробив, що потери навіть уменьшились вообще взагалі там, ну. Зараз ми поки вигружаємося. О, що він трохи скинув обороти сам.
Да, можна добавлять. Це при вигрузці, при автоматизації. Там можна настраивать сбрасывание. Коли нажимаєш вигрузку, там півтора, пів кілометра збрасує скорость.
Так, а ну-ка. А, там воно нормально, в принципі. Короче, нормаляк. Все нам убрать. Короче. Вот так. И вот так. Настроим. Так, налаштувалися з ріпачком. Ну, чистенький. Іде взагалі чисто, не знаю, видно чи ні. Передасть телефон, но ріпачок чистий. То, що ми настраювали вручну, то одне, поставили автоматом, то він сам і прикривав, його вентилятор додав, і деку відкрив, прикрив. Ну, коротше, він собі бачить, що показники такі другі, не так, як ми бачимо. Це все. Ну тут хоч граду нема, слава Богу, не було, бо висипався повністю. Так, ну що, підведемо ітог. Хлопці слажуються, забирають комбайн. Що я вам скажу, сподобався. Не зря вони обновляють, щось роблять. Комбайн сподобався. Налаштування, оця штука ISO 2, це прикольна штука, то що як на ріпаку він себе нормально підрегулював, відрепетірував, і плюс чистіше зерно він зробив, так як, ну, ми думали отак, як я думав, а оказується, ні, поставили йому, він сам себе підналаштував і зробив доволі, доволі прикольно. Ну і, звісно, все це новеньке, красивеньке. Вже від BMW там дизайнер чи хто робить. Ми вже зараз знімаємо і віддаємо комбайн. Так що, друзі, апарат сподобався. Измельчитель на цьому дуже класно розкидає на всю ширину жатки хвост. У мене не докидає на ріпаку. Ну, я потім покажу різницю, як в мене було і як з цим. Все, всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім пока. Так, ну що, дякую компанії Агротек за проведену демонстрацію. Дякую Сергію. Ще одному Сергію.
По цьому чоловіку, який супроводив, показував Тімульчику. Так що всім дякую. Зараз забираю і виїжджаю на другу демонстрацію. Так що комбайн гарний, сподобався. З такими урожаями <laughs> якраз купувати в даний час. Все, всім мирного. Їдемо далі працювати своїм.